Все, так? Найперше представтеся, будь ласка.
Звати мене Olena Kayinska, я зі Львова, художник. Працюю вже 15 років як художник. За моїми плечима десь 60 різних проєктів сучасного мистецтва, мистецьких резиденцій, фестивалей сучасного мистецтва і 8 персональних проєктів.
Чому ви вирішили зголоситись на цю резиденцію в Перемишлі?
Мені дуже відгукнулася тема резиденції, бо тема цьогорічної резиденції є дім. І я вже певний час працювала з такими темами. Наприклад, це була резиденція «Евакуйовані» в Сваляві в жовтні 2022 року, де ми працювали з переселенцями з Луганської області, які зараз тимчасово проживають в Сваляві. І ця резиденція мені дозволила дуже переосмислити саме поняття втрати дому, поняття міграції, поняття вимушеної релокації. І я, оскільки щаслива, дякуючи ЗСУ, проживати у Львові в себе вдома, і мені не довелось нікуди їхати, але люди, які втратили свої домівки і мусили втікати від війни, то в мене фактично в Сваляві народився проект «Евакуйовані», який був розпроданий, і всі гроші пішли на потреби ЗСУ. Ось, і зараз у Львові я представила такий великоформатний проект «Персональні травма», який, власне, теж дуже заторкає цю тему. А на резиденції тут в Перемишлі в Українському домі я вирішила підійти до поняття дому трошки з іншої сторони. Ось, і тут я запропонувала організаторам здійснити такий проект. Тут ми його зараз там частково бачимо, недороблений, де буде трошки незвичний для мене формат, бо зазвичай я працюю з дуже великими форматами, там десь 1,5 на 2 метри. Тут ми бачимо, буде 20 робіт, 20 на 20, де будуть такі моменти дому, моменти дому, моменти втрати дому, переїзду. Наприклад, тут є картина про повітряну тривогу, є картина з камінцями, де людина, куди би вона не йшла і в який дім би вона не переїжджала, вона свої камінці всюди несе з собою, але з часом ці камінці перетворюються на золото. Тобто навіть ці спогади і ці травми, які людина отримує від релокації, вони можуть бути опрацьовані і трансформовані всякими різними методами. Ось є картини про український народний дім. Ми бачимо, є картина, як біженці сплять в театрі. Це, власне, мене дуже вразила ця фотографія, коли ми сюди приїхали і дізнавалися історію цього будинку, про те, що, власне, в театральній залі, тобто, що сон став такою публічною діяльністю для людей. От.
От якщо говорити про те, де ви будете експонувати ці роботи, вже думали?
Так, думала. Перш за все, ми зробимо виставку тут в бібліотеці, в цьому просторі, де ми працюємо. Ось, і ми її зробимо, мабуть, 28 квітня. Вас запрошуємо, ми ще надішлемо обов'язково анонс. Ось, також ця виставка вже буде експонуватися у Львові в просторі Урбан бібліотеки. Вони запросили, дуже зацікавлені проектом. Ця виставка буде експонуватися в травні або в червні в Берліні і в вересні в Шотландії в одній приватній галереї. Тобто багато хто вже зацікавився тим проектом. Я думаю, проект трошки поїздить.
А яка, роль менторів у тому всьому процесі, як вони вам допомагають тут на резиденції?
А вони, по-перше, найбільше, за що їм можна подякувати, вони дали дуже безпечний і дуже спокійний простір. Тобто тут надзвичайно комфортно, власне, такий простір без натиску, без нажиму, ніхто не заставляє, ніхто не каже, робіть бігом проекти, від вас вимагається оце, оце, оце. А коли ми приїхали, основний посил від організаторів був: ми хочемо вам дати безпечний простір, щоб ви трошки відпочили від контексту війни і мали можливість видихнути. І от, власне, в той момент, коли ти видихаєш, ти розумієш, що ти можеш щось створити, народити щось таке справді значуще, щось сенсовне. Ось, і вони дали нам дуже гарне таке занурення, власне, в контекст українського дому, в його історію, в історію українців в Перемишлі, в історії війни, як це все відбувалося, оця допомога біженцям. Вони дуже багато нам розповідали, вони робили нам лекції, вони робили нам зустрічі. І там ми дуже багато могли дізнатися, власне, про то, куди ми попали, що тут відбувається і що можна зробити з цього контексту. І, власне, ми з цим контекстом і працюємо. І на рахунок, власне, освітньої такої, так само тут є куратор, і кураторка нам дуже допомагає, тобто вона дала дуже багато ідей. В жодному разі не було такого, що вона каже, ні, ви цього не робіть, а робіть отаке. А вона просто каже, дивіться, а до цього можна ще додати ось такий от аспект, це можна підкреслити, і воно в результаті дуже виходить класно.
Це більше така ідейна підтримка.
Так, це більше ідейна і навіть, можна сказати, більше така в плані, власне, як можна змонтувати виставку. От, наприклад, до моїх картин, до кожної є текстовий наратив, який пояснює всю роботу. І там, насправді, робота більше поетична, ніж художня, бо там наративи досить великі, вони по сторінці. І я їх завжди на виставках просто роздруковувала і прикріпляла на стіну біля роботи. А, власне, Ліла, куратор, каже, слухай, давай ми візьмемо такі великі оргалітові дошки, на них приліпимо твої роботи, а ти напишеш від руки фарбою оцей текст. І це може виглядати дуже цікаво. Тобто вона це дозволить якийсь такий дати додатковий вимір до експозиції.
А якщо говорити про непоспіх, я бачу, це таки дає свої плоди вже, от скільки у вас тут робіт, це вже за 2 тижні?
Так, за 2 тижні фактично є готово 7 робіт, і там ще так само готується. Ну, я планую зробити їх 20, я думаю, що я встигну, але, власне, тут <laughs> ми дуже не поспішаємо, і є час подивитися Перемишль, він просто чудовий. Походити по музеях, поспати, просто, ну, насправді, перший тиждень я тут просто спала. Типу, бо, ну, нехай у Львові є відносно безпечно, але все одно контекст війни, він весь час над тобою нависає, десь на задньому плані голови він присутній. Ти читаєш новини, ти переживаєш, гинуть твої друзі, ти постійно донатиш, постійно якась волонтерка, тобто ти в цьому всьому, у повітряні тривоги, ти в цьому всьому все одно є. А коли ти приїжджаєш на певний час в країну, де, власне, країна без війни, Ти так трошки хух, видихаєш. У мене це проявилося то, як я почала дуже багато спати. Тобто і вдень такі сієсти, і вночі, і, власне, тобто малюю я тільки тоді, коли я не сплю. <laughs> От, і фактично теж деякі з цих картин вони надихнули, я взяла ідеї з них зі снів, тобто, які мені тут снилися, то це теж буду все писати в експлікації.
Добре, дуже дякую вам, сподіваюся, виставка вдасться.
Так, дякую.
<laughs> Окей.
Ми заходимо і попадаємо в таку бібліотеку. Називається Покарпатська, бо тут колись був ресторан Карпатська, і Покарпатська, типу як посткарпатська. І тут ти такий бачиш диван і робочий простір, бібліотека, дуже багато українських книг, класних, сучасних. Ми собі тут беремо читати. О, тут такі вікна на вулицю. Тут сам центр. Тут вже фактично видно навіть площу Ринок. От. І тут ми працюємо, тут є моє робоче місце. Я тут трошки за компом, трошки, от бачиш, я тут почала 8 картин. Має бути 20 таких маленьких, такі типу моменти. Тут працює Саша, наша резидентка, в неї теж дуже офігенний проект. От, і далі це приміщення пішло, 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 пішло. Тут таких багато місць, де собі можна присісти. Вон це ті пледики, про які я тобі казала, бачу, вони такі грубі, їх реально багато. От, тут далі пішло приміщення, яке тут буде. Тут в них дуже багато планів, бачиш, приміщення. От ми приїхали, тут ще підлогу клали, знаєш, але тут все одно місця валом. І ще тут є місце. От, тут ще працює Ліза, теж резидентка. Коротше, в нас тут вообще, як ти бачиш, що отаке приміщення, таке галерейного типу, з вікнами, зі світлом. У нас тут дуже-дуже класно, так що це, я думаю, навіть дійсно, якщо би ти хотіла попрацювати, то тут прямо супер-мега комфортно.
Дуже, дуже гарно в нас. Що то ви таке робите? Клеїмо нашу афішу на відкриття виставки «Дом з камінням» в такій прекрасній домовій пекарні пані Олі. І ще тут є така дуже гарна вивіска, яка мені дуже подобається. От така. Так, ось такі штучки. То ще все, типу, там ще будуть підписи, отакі маленькі-маленькі, маленькі-маленькі штучки, які я ще доробляю зараз. Отак.